Привіт, малятка! Сьогодні прочитаю вам чудову історію про Шустя та Шуню. Випав сніг. Автор Аксель Шеффлер. Цілий день сніжило. Шусть і Шуня вирішили погуляти на дворі. Отож вбралися вони в теплі светри, смугасті шкарпетки, пухкенькі курточки, чобітки непромокайки, затишні шарфики і вовняні рукавички. Та й гайнули на двір гратися. Хоч де йшли, скрізь лишали великі сліди і ловили сніжинки язичками. Навіть снігових янголів робили крилатих. Ах, як весело! Потім вони витягли санчата на гірку та з'їжджали з нею щодуху. Аж ось Шуня щось вигадала. Нумо ліпити снігову мишу, сказала вона. Ні, снігового кроля, заперечив Шусть. Снігову мишу, не здавалася Шуня. Снігового кроля, наполягав Шусть. Шуня так розгнівалася на Шустя, що швиргнула в нього головою снігової миші. Ой, лишенько! Тоді й Шусть розізлився на Шуню й штовхнув її щосили просто в сніг. Ой, мамонько! Тепер Шусть і Шуня померзлі й посмутніли. Бідний Шусть, сердешна Шуня. А потім Шуня вчинила дуже гарно. Шустю, вибач, що обсипала тебе снігом, промовила вона. А ти вибач, що я штовхався, відповів Шусть, і вони вирішили піти разом додому в тепло і затишок.
Познімали мокрі речі, тоді взяли пластилін і почали ліпити мишей і кроликів, і жабок, і свинок, і птахів, і слонів, і корів, і жирафів, усіх, усіх. Краса! Ось така чудова казочка про Шустя, Шуню та дружбу, яка перемагає будь-яку сварку. А з вами був канал ДивоСЛОВО. Підписуйтеся, ставте вподобайку та слухайте улюблені казочки українською.